Вставка жанри та форми. Е, я б хотіла почати розказувати про... Е, по-перше, що міфологія Китаю і Японії має спільні релігійні значення, тобто вони обидві базуються на буддизмі. А ну не сміятися.
Я старалася. Я не могу.
А буддизм хіба не японський? Я думала, там.
Я так ебать третя.
Ні, що Японія, що Китай, типу, спільне коріння з буддизмом релігії мають, але, типу, прикол в тому, що ем, вони обидві за те, щоб зберегти ідентичність країни, але різниця в тому, що Китай базується більше на персоналізації, тобто на людях, і він передається саме через усну мову, тобто і літературу. Вони ніяк більше не поширювали ні міфи, ні теорії, ні заговори.
Коротше, історія України в ті балади.
Завжди, приблизно завжди.
Фольклор.
А Японія, от якраз вони типу поширювалися через мистецтво, через вистави, через театр, через картини, через типу все, що ти хочеш, от все, що ти намалюєш, накалякаєш, через це тобі передається. І е, різниця лише в тому, що е, Китай більше за гармонію і за...
Гормоні. Твір та автори. Жанри. Та що там в тебе?
І форми.
Жанри. Жанри.
Все, всі насміялися?
Угу.
Коротше. І е, Китай більше за гармонію і за поєднання зі е, світом і природою, умовно, через тексти і через міфологію, а Японія більш пов'язана з емоцією, тобто Японія в нас як той прибахнутий трохи підліток, котра така «Давай, делай, делай!»
Та мені здається, в Японії навпаки, щось таке меланхолійне і спокійне, то не будуть такі бешені підліток.
Та, але вони більше базуються на емоціях. Тобто, якщо Китай е, тобі змальовує картину через е, космос, через е, природу, тобто пояснює тобі на тому, що ти бачиш ну, кожного дня в житті, і вони більше про, типу, про баланс, про гармонію, а Японія, вона більш, як ти сказала, зосереджена на емоціях, тобто це е, ті самі емоці...
Угу.
емоційні качелі, на котрих ти катаєшся <laughs> постійно. І до того ж вони дуже гарно це е, змальовують. Я впевнена, що ви бачили, ну, як ми кажемо з аніме, е, тобто гіперболізація емоцій, почуттів, тобто е, вони більше е, базуються на тому, що потрібно передати Настільки живо і настільки яскраво, наскільки це можливо.
Угу.
І ем, що ще можу додати, що мені більше, як мені здається, мені найближче Японія, бо е, я хоч і не дуже люблю аніме, але м, мені дуже подобається, як вони переплітають міфологію богів, е, ту саму природу, що і Китай, але дивлячись навіть на їх картини або читаючи літературу, ти відчуваєш, що е, люди, передаючи навіть через усне мовлення, тобто або написаним текстом, вони дуже чітко потрапляють в твої емоції, в ті самі, котрі ти вже сам відчував. І тому мені Японія здається ближчою, ніж Китай.
Ну та, бо Китай він більш такий деструктивний. Типу, у них дуже все чітко і структуровано має бути саме в літературі.
Так.
За їхню культуру як медіа щось похоже на аніме. Типу, я не шарю, не знаю, але в них більш таке все серйозне і має бути якась структура в них послідовна.
Та, і мені навіть здається, що е, приклад з того, що я читала з китайської літератури, що в них навіть емоції розписані, тобто в них йде, е, як в програмуванні, просто код написаний, типу, строчка за строчкою, сторінка за сторінкою, тобто у них все розкладено більш по черзі, а в Японії в тебе просто такий міксап, як сакура, котра переплітається, і ти такий, о боже, скільки почуттів одночасно. Тому мені ближче Японія.
Видатні твори. Я забув. Видатні твори і автори. Типу, ті боги.
Розкажи про види бограчів.
Міфологія Китаю та Японії – це два унікальні світи, які хоч і е, формувалися плюс-мінус поруч, в подальшому розвиток у них е, кардинально е, відрізняється. Китайська міфологія базується на філософії, на гармонії та на зв'язку людини з природою. Японська ж, в свою чергу, є поетичною, емоційною, <clears throat> сповнена духів камі і історії про зв'язок людини з природою та її предками. Китайська міфологія, е, китайські міфи існували ще до появи перших династій і передавалися зазвичай усно. Головними джерелами в китайській міфології є Шаньхай Цзін, це книга гір і морів, що описує, що описує богів та створення світу, а зокрема Паньгу, що є творцем неба й землі, Нюйву, творицю людей, та Фусі, вчителя людства. Також ще за джерела головни можна ще сказати Дао Де Цзін, Лао Цзи, що поєднує міфологію з філософією гармонії Дао, тобто природи всього сущого, і також всім відома символічна ідея інь і янь, яка заключається в тому, що все існує один одному протилежно. <clears throat> Основними мотивами в китайській міфології є створення світу з хаосу, боги як сили природи та прагнення до рівноваги. Впливом на літературу цих, за літературу, з цих сюжетів на літературу впливають, що? Щас. Ти, ти якщо там зробиш, не виключай може.
Чекай, як би це сказати?
Ну, даю до діду.
Ще.
Two hours later.
Ні, ні, я не за то, я за е, головні джерела і вплив на літературу. Все, продовжуємо.
М.
<laughs> Ці джерела можна побачити в творах е, «Подорож на захід» Учень Еня, який розповідає про пригоди монаха Сюаньцзяня і мавпячого, мавпячого короля Сунь Укуна. Вони е, гармонії та на е, балансі. В літературі це проявляється в романі «Подорож на захід» Учень Еня, де е, розповідається про пригоди монаха Сюаньцзяна і мавпячого короля Сунь Укуна. Е, алегорія духовного шляху. Фен Шень Янь І епос, епос про богів і героїв, що стають безсмертними при, після битв. В японській міфології японські міфи тісно пов'язані з релігією сінто, <clears throat> що шанує духів камі, які живуть у природі. Головними джерелами в японській міфології є Кодзікі сімсот дванадцятого року та Ніхон Сьокі сімсот двадцятого року, <clears throat> оповіді, оповіді про створення світу та імператорської династії. Основними сюжетами в японській міфології... Ні, японська, сюжети японської міфології побудовані зазвичай на богах, які дуже відомі є по цілому світу.
На яких саме?
А саме на <clears throat> творцях світу Ідзанагі та Ізанамі, це подружжя богів, які створили острови Японії. Після смерті Ідзанамі Ідзанагі намагається повернути її з царства мертвих, але не може.
Мгм.
І після очищення цієї події <clears throat> народжує трьох великих богів: Аматерасу, богиню сонця, символ світла, життя і порядку, прародительку імператорської династії, її світло символізує благополуччя.
Тобто один Бог народив зразу трьох богів без богині.
Так.
Богиня.
Богиня.
А, сама богиня.
Так.
Мені чомусь це Скандинавію нагадує. Типу,
Щось так.
Угу.
боги за богів. Ну, ну, і
Ну, так. Е, Аматерасу, Цукійомі, бога місяця, що уособлює спокій та рівновагу, і Сусано, бога бурі та хаосу, який часто порушує гармонію, а, гармонію, але незважаючи на це, він все одно захищає людей.
це, до речі, на Локі схоже з- зі Скандинавії.
Ну так.
Чомусь. Угу.
Вот. <clears throat> В відомому міфі е, Сусано перемагає восьмиголового дракона Ямато но Орочі і спасає, рятує дівчину <laughs> е, Кусінаду. Поезію, театр Нота Кабукі, де з'являються духи. Духи. Духи.
Кароліна Кирило.
В середньовіччі міфи переходять у поезію.
Давай. У середньовіччі міфи переходять у поезію. Поезію. В середньовіччі міфи переходять у поезію, театр нота кабукі, де з'являються духи камі, демони йокай, лисиці кіцуни та демони оні. <clears throat> Ближче до наших років, а саме в дев'ятнадцятому-двадцять перших століттях, в Китаї письменники, такі як Лу Сінь і Цзинь Юн, переосмислюють старі легенди, а Сунь Укун стає символом поп-культури. Також Сунь Укуна, образ Сунь Укуна, він, можна сказати, що він є вже відомий на весь світ, тому що скільки я би ігор не грав, дуже часто попадається е, його образ е, самого мавпячого короля. Латинізованою формою Сунь Укуна буде, можна ще побачити Вуконг.
Угу.
<clears throat> У Японії міфологічні образи оживають в творах Лафкадіо Херна, фільмах Хаяо Міядзакі, такі як «Принцеса Мононоке» або «Віднесені примарами» та романах Харукі Муракамі.
Ой, Муракамі, так.
Якщо китайські легенди вчать нас розуміти Всесвіт, то японські – відчувати його серцем.
А як ти вважаєш, яка тобі ближча міфологія, японська чи китайська?
Для мене ближчою є японська міфологія, оскільки у мене брат ще ну, років десять назад він почав цікавитися японською культурою, японськими е, мультиплікаційними відео, такі як аніме, <clears throat> мангами. І я, е, безперечно, ну, я був задіяний тим, що ми жили разом і ми могли спілкуватися на ту тему. Можливо, я в китайську міфологію так сильно не вникав, але зараз, дізнавшись більше інформації про китайську міфологію, я думаю, що вона насправді також і цікава, але все одно на даний момент ближче є мені японська.
О, мені, до речі, було б складно обрати, бо вони, типу, ну, кардинально різні. Мені здається, що це... От мені, до речі, здається, що, типу, зацікавленість в китайській або в японській міфології схожа на, типу, якщо ти холерик та меланхолік.
Ну да.
Тобто, ну, більш спокійні люди, вони ірраціональні до Китаю, а більш емоційні, такі, котрі залежать від настрою, то вони ближче до Японії. Як мені здається.
Ну от, я ближче до Японії.
Естетики, теми. Естетика, тема та стилі. Якщо говорити про китайську та японську літературу, то найяскравішою їхньою різницею якраз є в естетиці, стилі та темах. Тобто в тому, як їхня культура бачить світ і передає це в словах на папері. От, наприклад, китайська література зароджувалася ще понад дві тисячі років тому, хоча я думала, що ще давніше, і формувалась під дуже сильним впливом конфуціанства і даосизму. Тому китайські поети часто використовують в своїх творах образність, порівняльні конструкції та афористичні рядки, щоб описати саму ідею мораль, а не просто описати красу природи.
А що таке афористичні рядки?
Афористичні рядки, ну, це є просто такі маленькі, короткі, ємні, мудрі вислови, які містять в собі дуже глибокий сенс. Типу, просто такі коротко, але дуже глибоко.
Чи в тебе є якісь приклади?
Там пізніше будуть.
Навіть простий віршик про річку чи гору — це не просто буде описати, яка природа гарна там в Китаї, а там будуть не буде, буде роздум про обов'язки людини перед життям.
Тобто вони, типу, передають мудрість через е, опис природи?
Так, так.
Закладають більше сенсів.
Так, щось таке. І серед найвідоміших авторів є Лібо, який відомий романтичною поезією. Китайські поети часто використовують у своїх творах образність, порівнянні конструкції та афористичні рядки, щоб передати саму ідею та мораль, а не просто описати красу світу.
А що таке афористичні рядки?
Ну, афористичні рядки — це є просто короткі, ємні, там, змістовні вирази з дуже глибоким змістом. Тобто вони, по суті, так як передають щось дуже важливе і розумне в коротких висловах. От навіть маленький простий віршик про річку чи гору може стати початком для роздуму поета про обов'язки перед життям та й загалом про якусь взаємодію людини із світом.
Тобто, умовно, е, вони передають через природу метафорою почуття чи мудрість?
Так, саме якусь мудрість, якусь таку систематичність в їхніх творах через, через це будується.
Добре, тобто, умовно можна побудувати на одному віршику половину традиції та народної мудрості.
Навіть, е, ну, це вже залежить від автора. Наприклад, є приклад автора Лібо у своєму вірші е, «Перед моїм ліжком я бачу яскраве світло місяця. Мені здається, що це інеєм на землі. Я піднімаю голову, щоб подивитися на яскравий місяць, і опускаю її, думаючи про рідний дім». От, е, тут поет просто передає почуття туги за домом і роздуми про життя, що характерно для китайської поезії.
Угу. Окей. Добре, зрозуміло.
А японська література, хоча й на початку була під дуже сильним впливом китайських класичних творів, з часом таки виробила свої такі унікальні риси, і відмінність в тому, що вона є більш такою емоційною, інтимною і навіть часом меланхолійною. І ключовим поняттям естетики японської літератури це є такий вислів «моно но аваре», що описує легкий сум від того, що життя дуже швидко йде, від такої швидкоплинності. А також є інший вид естетики – юген, тобто прихована, небачена краса, яку неможливо описати словами, її можна тільки відчути. Тому стиль японської літератури відрізняється мінімалізмом і лаконічністю. От, наприклад, яскравим прикладом може бути хайку від Мацуо Басьо «Старий ставок». Старий ставок, жаба стрибає в ставок, плеск, знову тиша. Усього три рядки, а ти ніби відчуваєш спокій, потім динаміка через цю жабку, і потім... Ну, японці це цінують як якийсь спокій.
Ну, до речі, це перекликається з тим, що я казала, що вони через візуалізацію, тобто вони словами передають візуалізацію, щоб ти зрозумів емоційний стан.
Так.
Окей.
І якщо порівняти, китайські поети більше прагнули передати думку, структуру та мораль, в той час як японці емоцію, спостереження та якийсь миттєвий настрій. І ще також цікаво, що вони обоє культур зважають на цикли пори року, але вони це сприймають по-різному. Наприклад, китайські твори описуються як про гармонію, обов'язки, моральний шлях, а в той час японці конкретний момент, швидкоплинність, емоції і в тому, і так далі.
Круто. Окей, це цікаво. Ну, мені за естетикою. Ну, блін, я не знаю, мені я не можу судити, бо я фанат Японії, але мені за естетикою, от як ти розказала, мені більше Китай якось заходить. Тобто, я не знаю, мені е, легше зрозуміти, коли.
Більш лаконічно.
Ну так, так. Бо мені здається, що японці ще й з їхніми мовами, котрі ти <laughs> зрозумій, хто куди пише.
Дві у них, у, у них ще й дві абетки, при тому, що вони використовують ще япон... і китайські ієрогліфи. Тобто в них просто набір всього.
От.
У них навіть є окремий ієрогліф для, наприклад, почуття туги за власним домом. Це все описується одним ієрогліфом. Це не буде описуватися цілим реченням. Я сумую за своїм домом. Це просто вставка. Один ієрогліф.
Окей, клас.
Модернізація міфології. У дев'ятнадцятому столітті культура Сходу почала активно контактувати з Заходом. Чо ти убираєш? У дев'ятнадцятому столітті культура Сходу почала активно...
Дивись на них.
У дев'ятнадцятому столітті культури Сходу почали активно контактувати з Заходом. Західна наука, освіта, релігія принесли більш раціональне мислення в той час. Через це міфи перестали сприйматися так буквально, як вони сприймалися. Це їх почали тлумачити як символи або культурні образи. У Китаї, наприклад, під час руху четвертого травня інтелектуали виробили таке гасло, якщо так можна виразитись, очищення культури від забобонів. Та попри ці зміни, міфи не зникли, а набули нової форми. Також я б хотіла поділити модернізацію на три етапи, як саме вона відбувалася. Перший етап я відзначаю як контакт із Заходом, про який я раніше висловлювалась. Це криза віри, а саме пошук нового сенсу. Другий етап – це більш національне відродження. Міфи стають символами єдності та національної культури, або ж духовності. Третій – це вже культура модернізації, тобто те, як ми зараз приймаємо Її. Тобто стародавні сюжети переходять у літературу, кіно, аніме, ігри і все таке інше. Міфи поступово перетворюються з релігійного контексту на творчий ресурс сучасної культури. Також я б хотіла порівняти конкретні приклади модернізації між Китаєм та Японією. В Китаї міф про богиню Нюву. В стародавні часи вважали, що вона створила людей, а зараз богиня Нюва сприймається як образ феміністичних та гуманістичних направлень. А в Японії богиня сонця Аматерасу. В стародавні часи вважали, що вона вивела світ, вона вивела людство в світ. Вважалось, що вона вивела його із темряви. І таким чином зараз це сприймається як сенс самопізнання, символ духовного якогось відродження. Отже, більш конкретні відмінності між Китаєм та Японією – це Китай більш філософське осмислення, акцент на моральності, гармонії, гуманності. Японія – це поєднання давньої традиції з сучасною культурою, а саме поп-культурою, де міф залишається частиною духовного життя.
Окей, а е, чому, на твою думку, тоді Захід так повпливав на культуру і міфологію Сходу?
Ну, в першу чергу, я вважаю, через те, що Японія та Китай досить довго жили в ізоляції, якщо можна так сказати. Тобто, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті в Європі вже були конкретні зміни в цьому плані, а от Китай та Японія ще ні, вони тільки почали розвиватися в цьому плані. Також ці країни стикнулися з кризою традиційної системи, тогочасною політикою та освітою, і інтелектуальна мода та, в принципі, бажання оновлення повпливали на все це. І тому вийшло саме так.
Ну так, бо я не знаю, як саме Китай, а е, Японія, вона взагалі як типу, як е, острів, вона віддалена від е, і Америки, і Європи, тобто розділена великою кількістю суші від Європи, і з іншої сторони вони просто океаном відділені навіть від Америки, то напевно, напевно, так.
Саме так, тому історія цих країн, вона досить довго залишалася в тіні, якщо можна так висловитися.
Гарно, що ми зараз можемо її розібрати, <laughs> хоча б на тому дякую за аніме.
Отже, модернізація міфів у Китаї та Японії – це не руйнування культурних традицій, а їх оновлення, якщо можна так сказати. У Китаї міф набуває філософського змісту, а в Японії оживає в масовій культурі. Так давні історії продовжують жити, пристосовуючись до духу сучасності і зберігаючи головне – ідею гармонії та людських цінностей і духовності.
Ну, переналаштували на, на просто на сучасний світ і переробили релігію, релігію у візуалізацію.
Саме так.
Японці круті чуваки.
Національна ідентичність.
Окей, ми вже всі зрозуміли, це такий маленький висновок, що міфи – це не просто якісь старі історії про богів чи героїв, це спосіб, який народи розповідають, хто вони, звідки вони і що для них важливо. А якщо говорити про Японію, то головним джерелом е, міфів є кодзікі, це записи про давні справи, який був створений ще в восьмому столітті.
Добре, а яку роль відграв цей Кодзікі в японській літературі?
В цьому тексті поєднуються історії про походження світу, про богів, про природу і навіть про походження японського імператорського роду від богині Сонця. І саме таким чином японський народ хотів показати, що вони близькі до природи і до чогось божественного. Це гарний приклад того, як література стає частиною культурної ідентичності, бо слово в Японії має велику силу, існує навіть поняття таке, як котодама.
Що саме означає котодама в японській культурі?
Якщо дослівно, це душа слова, вони вірили, що слово має велику силу. В Китаї ситуація трохи інша, там немає єдиного великого епосу, але е, твори про богів-творців, про імператорів і про космічні битви е, вплинули дуже на літературу. Е, з часом е, китайські письменники почали переосмислювати ці міфи, вони почали надавати якогось більше філософського чи морального значення. Е, і тобто література не просто зберігала міфи, а перетворювала їх на символи китайської ідентичності. В Китаї ситуація трохи інша, там немає єдиного великого епосу, але е, твори про богів-творців, про імператорів і про космічні битви е, вплинули дуже на літературу. Е, з часом е, китайські письменники почали переосмислювати ці міфи, вони почали надавати якогось більше філософського чи морального значення. І тобто література не просто зберігала міфи, а перетворювала їх на символи китайської ідентичності. Дослідники, наприклад, Сяо Хуейту і Венді Се, порівнюють японські і китайські міфи і вважають, що вони впливали на одне одного, але все-таки зберегли свою унікальність. Так як ми говорили раніше, в Японії приділяли більше увагу духовності і природі, а в Китаї більше гармонії, моралі і космосу. Отже, міф.
Це мова?
Якою?
Говорить.
Нація.